Тема будівельної війни у Ромнах на вулиці Пролетарської солідарності вже неодноразово спливала у засобах масової інформації. Щоб дещо прояснити ситуацію та висловити власне бачення, керівник підприємства-забудовника Сергій Северин зібрав прес-конференцію.
Ну, э, цель, цель того, чтобы хотелось встретиться, как бы э, такой, э, сделать пресс-конф... зробити прес-конференцію для ради того, щоб на самом, на самом, на самом деле можна було розуміти ситуацію, яка е, склалася вокруг, а саме е, будь- нашої діяльності як будівельної організації і е, проблеми, яка вже длиться на протязі почти року з будівництвом е, житла в місті Ромни.
Як уже повідомлялося раніше, мешканці будинків по вулиці Пролетарської солідарності звернулися до суду. І до остаточного вирішення справи ніяких будівельних робіт проводитися не повинно. Але, як повідомляє Сергій Северин, судове рішення не на користь будівництва у першу чергу завдасть збитків міському бюджету.
Якщо таке станеться, то ви ж розумієте, що виновниками цього всього стане Роменська міська рада, яка надала земельну ділянку, не дай Бог, з порушеннями. І ці всі збитки, які понесла сьогодні будівельна організація, ці збитки приблизно півмільйона гривень ляжуть на, держав... на бюджет міста, де відшкодовувати должна буде громада. На, на законних підставах наше підприємство з тою декілька депутатів, які ж там і живуть, я буду відверто говорити, казати хто.
Стосовно ж першопричини конфлікту, директор фірми-забудовника також має власну думку.
Це Гора Надія Іванівна, це е, з фракції комуністів забувся, Лісненко, от, там і інші є, понімаєте, які людям сказали неправду. А саме, сказали, що люди добрі, як буде тут будуватися будинок, то ваші будинки попадають. Місцева ж влада, що я говорю, самовідсторонилася. Почому? Тому що, ну, мабуть, їм не цікаво, щоб у місті Ромни будувалося житло. Мабуть, цікаво якісь відстоювати другі інтереси.
У місті Ромни вже є кілька будинків, зведених ТОВ «Будпартнер-Інвест». Та, як говорить Сергій Северин, у планах є і подальша забудова.
В будь-якому випадку, це, будемо сказати, професійна таємниця. Ми займаємося тим, щоб у місті Ромни в, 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 якому разі, ну, в будь-якому разі в рік будувався будинок. Так як останній будинок побудувався в десятому, а е, на сьогоднішній день вже чотирнадцятий год, чотири роки почти пройшло, не було будівництва, бо не було ж де будувати. Сьогодні маємо де, так маємо другі проблеми. Маю право не сказати де і як, але плани є.
Зараз ані прихильники будівництва, ані його протиборці своїми інтересами поступатися не збираються. Та коли суд винесе остаточне рішення, одна зі сторін все ж буде змушена пристати на пропозицію іншої. Хто саме, дізнаємося згодом. Юлія Хижняк, Роман Петренко для телеканалу «Пульсар».